Цінність ідей, ресурсів та зусиль. У Києві стартував тринадцятий iForum. Це комунікаційний майданчик для інвесторів, розробників, маркетологів та лідерів I T-бізнесу. Вони у форматі нон-стоп доповідей діляться досвідом просування продукту та запуску стартапів.
Це найбільш активні люди, які є в Україні, я так вважаю, збираються тут. І ми взагалі-то кажемо, що це форум обміну ідеями. Тобто я знаю багато компаній, які створилися завдяки iForum чи е, винайшли якусь нішу, де вони зараз працюють.
Від початку повномасштабного вторгнення форум проводять вперше, тому багатьох цікавило питання, як компаніям вдалося вистояти та ще й зростати під час війни.
Це було дуже важко, але ера New Normal ковіду нам надала змогу знати, як комунікувати між собою у віддаленому режимі. Тому під час війни цей skill вже був набутий. Щодо комунікації, ми були готові то робити. Наша, наша агенція була на той момент відсутня, усі комунікації ми робили самі у марком команді. Ми робили все можливе і неможливе, і наша комунікація була дуже ефективна.
Попри бойові дії, економіка країни не стоїть на місці. Однак через кризу платежів та включеність ай ті-сфери у світовий ринок все більше компаній переходять на розрахунки у криптовалюті.
Якщо традиційна фінансова система отримує удар чи робить його не, не, ненавмисно для своїх якби мешканців чи користувачів, то криптовалюта приходить якби як альтернатива, так? Тому що криптовалюта, вона не регулюється державами, вона не є продуктом якоїсь держави, вона працює там, де працює інтернет. І якщо обмеження вводяться на традиційну валюту, криптовалюта приходить як альтернатива.
На оновленому iForum багато обговорювали новий напрямок – мілітарі-тех. Учасники та гості заходу на власні очі побачили інноваційну військову техніку, яку вже тестують наші бійці на передовій.
Як будь-який бізнес, да, на початку війни, особливо український бізнес, ми для себе зрозуміли, що е, донатити – це взагалі must have, але цього недостатньо. Нам прийшла ідея, ми створили проєкт Brave Inventors. Це платформа винаходів військового часу, яка об'єднує в собі всі зацікавлені сторони, тобто це і винахідників, і винаходи, і партнерів, і е, медіа, і волонтерів, всі, хто може цікавитися цими винаходами, да, і ті, хто можуть наближувати е, перемогу.
Цьогоріч форум відбувся без компаній, що відмовилися йти з російського ринку. Відтак, за словами організаторів, в Україні розпочалася ера зростання нового незалежного бізнесу.